чотирнадцять депутатів. Чекаємо п'ятнадцяту голову.
Голови не буде, він на лікарняному. Достатньо, кворум є.
Є.
Шановні депутати, війна продовжується. Прошу вшанувати хвилиною мовчання наших загиблих військових та мирних жителів.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Продовжуємо роботу двадцять п'ятої сесії. В залі присутні двадцять чотири з двадцяти шести депутатів чотирнадцять. Кворум є. Лічильна комісія готова до роботи. Помічника не потрібно вам?
Ні.
Дякую. В нас присутні керівники структурних підрозділів та засоби масової інформації, тому приступаємо до роботи. На розгляді в нас вісімдесят дев'ять основних питань. Всі питання опрацьовані комісіями та погоджені для винесення на розгляд міської ради. Прошу прийняти порядок денний за основу.
Білянівський, Васькевич Алла, Васькевич Петро, Завертана,
Є.
За.
Коваленко, Корчак, Косенюк Володимир, Косенюк Олександр, Котко, Онищук, Сивак, Сухоносова,
За.
За.
Хоменко за, Шелудько.
За.
чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Ще будуть зміни та доповнення, звернення депутатське. Наталя Петрівна.
У мене є депутатське звернення. Шановні депутати, дозвольте зачитати депутатське звернення, яке стосується ввезення гуманітарної допомоги з-за кордону. Я прошу підтримати це звернення, адже ви знаєте, що волонтерська допомога, яка йде за кордону, вкрай потрібна на сьогодні. І наша громада так само від цього має допомогу цю. Тому я прошу зачитати тезисно це звернення.
Це ще.
Так, звернення від фракції Європейська солідарність. Завезення українськими волонтерами допомоги для Збройних сил України та інших підрозділів сил, сил оборони є одним з ключових факторів стійкості нашої держави. Волонтерська допомога дозволяє нашим воїнам отримати необхідне там, де держава не відповідає вимогам або не встигає е, за потребами.
Ні, не відсутні. Да, да. чотирнадцять тринадцять.
У цих е, умовах найбільш логічним рішенням є максимально спростити ввезення допомоги та розподіл її між підрозділами, які її потребують.
Тут ці. Ті відсутні. Попрошу підписати.
Однак постанова Кабінету міністрів передбачає, що спрощеній системі буде покладено край уже з першого грудня дві тисячі двадцять третього року. І згідно з новими правилами, отримувачі повинні будуть винести гуманітарні поставки в електронну систему, використовуючи кваліфікований електронний підпис. Тож їм буде слід надавати надмірні деталі про вміст поставок, отримувати унікальний код, подавати звіт, звіти і так, і так далі. Ця процедура створює надзвичайно багато такого бюрократичного нюансів, які будуть змушені пройти надавачі, отримувачі і набувачі допомоги. І недарма петиція щодо скасування цієї постанови швидко набрала необхідну для розгляду кількість підписів. Особливо гостре постає питання ввезення автомобілів та дронів. Це окремий виклик є і медикаменти, а це питання, які найважливіші для підтримки на сьогодні фронту. Отже, я дум-, ми вважаємо за потрібне скасувати постанову про деякі питання пропуску та обліку гуманітарної допомоги в умовах воєнного стану від п'ятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, розробити із обов'язковим залученням надавачів допомоги і волонтерської спільноти постанову, яка не перешкоджатиме забезпеченню фронту, і основою е, може стати чинна постанова Кабінету міністрів сто сімдесят чотири від першого нуль третього двадцять другого року про пита-, деякі питання пропуску гуманітарної допомоги через митний кордон України в умовах воєнного стану, чинність якої необхідно продовжити на час підготовки нового документу. Тож прошу долучити це питання до порядку денного і підтримати наше звернення.
Добре. У мене ще також є доповнення. Дякую. Три питання до порядку денного. Два із них – це передача безпілотних літальних апаратів. Відразу прийняти рішення після бюджетного питання, якщо погодимо виділення коштів та уповноваження на підписи акту приймання передачі працівників апарату, та питання передачі нерухомого майна з балансу Жашківського Ж К Г на баланс виконавчого комітету Жашківської міської ради. Це квартира, яка була е, визнана безхазяйною. В ній, як по Шевченка, проживали лікарі. Лікар один звільнився, але що ще є борги від померлого, і щоб процедуру узгодити і кошти легше виплатити за ту квартиру і перевести це житло безхазяйне в службове, необхідно, щоб воно було на балансі виконавчого комітету. Тому виносимо його також на розгляд. Ще в когось є якісь доповнення? Будь ласка.
<clears throat> Заява по конфлікту інтересів. Прошу, хочу заявити по питанню двадцять вісім конфлікт інтересів. Надання земельної ділянки в оренду для юридичної особи.
Добре.
Борсук.
двадцять восьме Косенюк Олександр Володимирович і Косенюк Володимир Володимирович.
У мене теж.
двадцять восьме питання.
П'ятдесяте питання по поділу земельних ділянок.
Угу.
Конфлікт, конфлікт інтересів.
Білянівський п'ятдесят, конфлікт інтересів.
п'ятдесят. п'ятдесят, так?
Да, п'ятдесят і Білянівський.
Да. двадцять восьме Косенюк Володимир Володимирович, Олександр Володимирович.
Угу. І Олександр.
Якщо немає змін доповнень до порядку денного, то прошу прийняти порядок денний з внесеними змінами в цілому.
двадцять вісім. Конфлікт інтересів. Угу. Зараз ми допишемо конфлікт інтересів. Все.
п'ятдесят?
І п'ятдесят я тут запишу. Голосуємо.
Да.
Білянівський. В цілому. Васькевич Алла. Васькевич Петро. Завертана Алла.
За.
Коваленко Катерина. Корчак Віктор. Косенюк Володимир. Косенюк Олександр. Котко Михайло. Онищук Геннадій.
За.
Сивак Віктор. Сухоносова Наталія.
За.
Хоменко Олена за. Швиденко, Шелудько Валентина.
За.
Е, чотирнадцять за, рішення прийнято.
Переходимо до розгляду питань порядку денного. Пропоную об'єднати розгляд першого восьми питань. Це звіти про бюджет, звіт про виконання бюджету та зміни до програм і внесення змін до бюджету громади на дві тисячі двадцять третій рік. Питання були детально вивчені бюджетною комісією, двічі збиралися для погодження та для спрямування коштів, тому прошу переглянути питання
З якого по яке?
із першого по восьме.
Так. Восьме включно.
Да, восьме включно внесення змін до бюджету.
Голосуємо.
Будь ласка, проголосуйте.
Пропоную. Так.
Проводьте голосування.
Да. Білянівський, Васькевич Алла, Васькевич Петро, Завертана Алла, Коваленко Катерина, Корчак Віктор, Косенюк Володимир, Косенюк
За.
За.
Олександр, Котко Михайло, Онищук Геннадій, Сивак Віктор, Сухоносова Наталія, Хоменко Олена, за, Шелудько Валентина.
За. чотирнадцять за. Рішення прийнято.
У нас слідуючий блок питань із дев'ятого по сімнадцяте та три додаткових питання. Це питання, що стосуються оренди комунального майна та передачі комунального майна.
Об'єднання.
Також у цьому блоці є методика розрахунку орендної плати за оренду комунального майна Жашківської міської територіальної громади. Приведено у відповідність відповідно до постанови, розглянув антимонопольний комітет та Державна регуляторна служба, <clears throat> зауваження, які вони висували, виправлені. І розподіл орендної плати за користування майном комунальної власності Жашківської міської ради. Прошу переглянути усі питання із дев'ятого по сімнадцяте та два питання про передачу безпілотних літальних апаратів та передачу майна з балансу В Ж К Г на баланс міської ради та провести голосування об'єднавче.
Це з дев'ятого по сімнадцяте.
По сімнадцяте та три додаткових. Два про передачу безпілотних літальних апаратів і третє про передачу квартири з В Ж К Г на баланс виконкому.
Це із додаткових.
Із додаткових, так, трьох питань.
Нема питань.
Будь ласка, проведіть голосування.
Білянівський Руслан, Васькевич Алла, Васькевич Петро, Завертана Алла, Коваленко Катерина, Корчак Віктор, Косенюк Володимир, Косенюк
За.
За.
Олександр, Котко Михайло, Онищук Геннадій, Сивак Віктор, Сухоносова Наталія, Хоменко за, Шелудько Валентина.
Рішення прийнято. чотирнадцять за. Відсутніх тринадцять.
вісімнадцяте питання у нас про затвердження положення про відділ інформаційної політики апарату виконавчого комітету Жашківської міської ради. Як ви знаєте, минулої сесії інформаційний сектор був перейменовано у відділ інформаційної політики, тому необхідно затвердити положення. Питання, заперечення є?
Немає.
Прошу провести голосування.
вісімнадцять.
вісімнадцяте питання порядку.
Білянівський Руслан, Васькевич Алла, Васькевич Петро, Завертана Алла, Коваленко Катерина, Корчак Віктор, Косенюк Володимир, Косенюк Олександр,
За.
За.
Котко Михайло, Онищук Геннадій, Сивак Віктор, Сухоносова Наталія, Хоменко Олена за, Шелудько Валентина.
За.
чотирнадцять за. Рішення прийнято.
дев'ятнадцяте питання в нас про планування регуля- регуляторної діяльності на дві тисячі двадцять четвертий рік. Згідно законодавства, ми до п'ятнадцятого грудня маємо прийняти план регуляторної діяльності, це про розроблення регуляторних актів та про їх оцінку і складення звітів. Тому прошу підтримати дане звернення та провести голосування.
Білянівський Руслан, Васькевич Алла, Васькевич Петро, Завертана Алла, Коваленко Катерина, Корчак Віктор, Косенюк Володимир, Косенюк
За.
За.
Олександр, Котко Михайло, Онищук Геннадій, Сивак Віктор, Сухоносова Наталія, Хоменко Олена за, Шелудько Валентина.
За.
За.
чотирнадцять за. Рішення прийнято.
У нас на порядку денному вісімдесят дев'ять питань порядку денного із земельних питань. Всі питання розглянуто комісійно, але пропоную із двадцятого по вісімдесят восьме питання розглянути об'єднавчо та проголосувати об'єднано, а вісімдесят дев'яте питання як таке, що повторне звернення і, е, є по ньому неприйняте рішення, оскільки голосу-, е, голосували як утримання, нема ні позитивного, ні відмовного рішення щодо оренди земельної ділянки, а саме проект рішення звучить про надання в оренду земельної ділянки комунальної власності площі чотири дев'яносто шість сорок один а по вулиці Маслозаводська, два, місто Жашків, Шугайлу Сергію Олександровичу. вісімдесят дев'яте розглянути окремо, як повторне. Перегляньте питання з двадцятого по вісімдесят восьме, якщо є запитання, спеціалісти, як дамо відповідь.
Нема питань.
Нема.
Пропоную голосувати з урахуванням конфлікту інтересів.
Да, з урахуванням е, конфліктів інтересів. Білянівський та Косенюки.
Угу.
Е, Білянівський Руслан, Вас...
За, крім п'ятдесятого.
Васькевич Алла, Васькевич Петро, Завертана Алла, Коваленко Катерина, Корчак Віктор,
За.
За.
Косенюк Володимир, Косенюк, ну, а решта питань з вісімдесяти восьми.
За.
Косенюк Олександр, так.
За, крім двадцять восьмого питання, конфлікт інтересів.
Котко Михайло, Онищук Геннадій, Сивак Віктор, Сухоносова
За.
За.
Наталія, Хоменко Олена за, Шелудько Валентина.
Е, всі, кроме двадцять восьмого і п'ятдесятого питання, прийнято. чотирнадцять за.
А там?
А ті не прийняті.
А ті не прийняті, бо за рахунок того, що не набрали кількість голосів.
Не набрали голосів.
Угу. вісімдесят дев'яте питання. Про надання в оренду земельної ділянки комунальної власності площі чотири дев'яносто шість сорок один га по вулиці Маслозаводська, два, місто Жашків, Шугайлу Сергію Олександровичу.
Пропоную голосувати.
Пробуйте голосування.
Добре. Білянівський Руслан.
Утримався.
Васькевич Алла.
Утрималась.
Васькевич Петро. Завертана Алла.
Утрималась.
Коваленко Катерина. Корчак Віктор.
Проти.
Косенюк Володимир.
Проти.
Косенюк Олександр.
Проти.
Котко Михайло. Онищук Геннадій.
За.
Сивак Віктор. Сухоносова Наталія.
Утрималась.
Хоменко Олена утрималась. Шелудько Валентина.
Проти.
Рішення
Рішення не прийнято.
У нас є додаткове питання, яке озвучила представник фракції «Солідарність» Наталія Петрівна Сухоносова. Прошу провести голосування щодо підтримки звернення про недопущення. А ну читайте, як звучить.
М, Про недопущення.
Недопущення укла- е, ускладнення ввезення гуманітарної допомоги.
Да.
Проводьте голосування.
Е, Білянівський Руслан, Васькевич Алла, Васькевич Петро, Завертана Алла, Коваленко Катерина, Корчак Віктор, Косенюк Володимир, Косенюк Олександр, Котко Михайло, Онищук Геннадій, Сивак Віктор, Сухоносова Наталія, Хоменко Олена за, Шелудько Валентина.
За. чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Усім дякую за роботу та оголошую перерву в роботі двадцять п'ятої сесії. До зустрічі в грудні.